Де взяти дозвіл на ремонт США, щоб не отримати штраф? Ми ділимо наш будинок на 6 окремих кімнат для того, щоб здавати. І щоб це зробити, нам потрібен спеціальний документ – permit. Поставити стіну, врізати двері, поремонтувати сходи, поставити підлогу – це все косметичні речі, і це не потребує permit у. Але тільки як ти починаєш рухати мокрі зони, електрику, вентиляцію, це все потребує permit у. За нас це зробив наш contractor, тобто майстер. Це входить в його пакет послуг. Самому отримати permit також дуже легко. Просто заходиш на сайт permit портал свого штату і заповнюєш анкету. Після цього приходить інспектор, все перевіряє і дає тобі добро або ні. Коштує це дуже дешево. Одна зона десь 100 доларів, а комбо 300. Можна пожлобитись і зробити тихенько без інспекції. Але якщо місто дізнається, то буде штраф від 500 до 5000 доларів. І ще змусять зламати все, що ти там набудував. Тому ми граємо за правилами, тому що тут система судова інакша, чим в Україні, і просто відмазатись не вийде. Я запускаю серіал, де ми ділимо наш будинок під здачу. Підписуйся, щоб бачити результат.